повісток.
Чому чоловіки йдуть в рекрут-центри, а не в ТЦК? Хто туди приходить? Як багато таких добровольців? Про це все ми далі говоримо з Олександром Царевським, який є рекрутером і, власне, в рекрут-центрі у Вінниці, і сержантом 168-го батальйону 120-ї бригади ТРО. Пане Олександре, перше питання в мене таке. Чи у вас особисто є якісь надії на новий закон про мобілізацію, який прийняли? Чи він покращить ситуацію, на вашу думку, з тим, щоб збільшити кількість воїнів, новобранців у війську?
Я не дуже сильно розраховую на закон про мобілізацію, я більше розраховую на рекрутинг. Закон про мобілізацію, він просто створює умови і створює те, що гіпотетично всі громадяни України будуть в однакових умовах, але насправді, спойлер, це не так. Він повністю не вирішує проблему, він вирішує її лише частково, деякі проблеми він поглиблює. Тому єдиний варіант, який я бачу, цивілізованого вирішення проблеми наповнення Збройних сил України вмотивованими, підкреслюю, вмотивованими людьми, це рекрутинг. Власне, тому я долучився від свого підрозділу до рекрутингу.
Як ви, власне, бачите втілення цього інструменту, щоб з'явилися мотивовані люди? Тобто, якщо ми бачимо таку кількість небажаючих служити, що можна зробити з боку держави, ТЦК, рекрутингового центру, щоб мотивація з'явилася?
Окей, де ми бачимо цю кількість небажаючих служити? Ми бачимо її в Тіктоці, розгонами, ми бачимо її від юристів, які на цьому заробляють, на ухилянтах, те, що вони адвокатують їх дії певні. Ми бачимо це в якихось пропагандистських вкидах, ми бачимо це на протиставленні якихось політичних сил, що якісь політики починають топити, що от все зрадонько, давайте якось домовлятися. Ну, на цю всю ситуацію можна дивитись по-різному. З того, що я бачу особисто, є певні люди, які там пофіксили свої проблеми зі здоров'ям і зараз намагаються долучитись до Збройних сил України. Є люди, в яких закінчуються броні, вони намагаються долучитись до Збройних сил України. Є люди, які списались, до прикладу, по догляду за дитиною чи там за батьками престарілими. Вони зараз намагаються повернутись, бо життєві обставини змінились. Тобто, або людина себе не знайшла в цивільному житті, вона хоче повернутися назад до побратимів, або, на превеликий жаль, там батьки померли, там, за ким він мав гледіти. І він хоче знову ж таки повернутися і займатися тим, що він навчився за цих 1,5-2 роки.
Але ми чуємо часто від військових, ну, ті, які коментують медіа ситуацію, вони наголошують постійно, що на фронті страшенний недобір людей. Тобто, що дійсно немає охочих служити в тій кількості, яка мала бути. Ну, тобто, що там з роти може бути замість 30 людей.
Так, є нестача кадрів, тому якби цю проблему можна вирішувати по-різному. Тобто є приклад доволі вдалий 3-ї штурмової бригади, яка спокійно займається рекрутингом, вона закриває собі повністю штатний розклад, весь свій по підрозділу, і в них навіть проводиться відбір і конкурс. Вони ще перебирають людьми. Оце тебе ми беремо, тебе ми не беремо. Є приклад, ну це ми говоримо за Нацгвардію. Є приклад ЗСУ, Вовки да Вінчі, які влили зараз до 59-ї бригади, так само абсолютно, абсолютно спокійно свій підрозділ комплектують в форматі рекрутингу. Пошуком людей займатися питанням поповнення особового складу, створення для них умов, ну, якось воно вирішується інакше. Вся проблема в тому, що одне тягне друге. Якщо йде некомплект підрозділу, люди не можуть вийти нормально на ротацію, поїхати у відпустку. Якщо вони не можуть поїхати нормально, вийти на ротацію, поїхати у відпустку, так чи інакше, навіть якщо це буде тричі там Термінатор Супермен, він не витягне того ритму, який йде на нулях. Так чи інакше, люди потребують відпочинку. З цим згодні всі. Як цим людям дати відпочинок? Ну, це вже питання друге. Тобто ми докомплектовуємо підрозділи, ми організовуємо нормальну ротацію підрозділів, і тоді ми зможемо спокійно давати відсіч ворогу.
Ваш досвід, у вас рекрут-центр 120-ї ТРО, правильно розумію?
Це експериментальний проект спільно з Вінницькою військово-цивільною адміністрацією і з Вінницьким муніципалітетом. 120-та бригада ТРО – це Вінницька бригада ТРО. Ми намагаємось на теренах Вінниччини заохотити своїх земляків долучитися до Сил оборони України і продовжувати і допомагати нам давати відсіч ворогу.
Так скільки у вас людей в день приходить? Тобто, якщо говорити, що є ще охочі мобілізовуватися, є таке, що у вас там за день жодної людини, чи такого не буває?
Ну, сьогодні, не дивлячись на дуже дощову погоду, у нас було 4 консультації і одна заповнена анкета. Ну, це я кажу за свій прозорий офіс. Ми знаходимося в Вінниці в центрах надання адміністративних послуг.
А чому, на вашу думку, люди йдуть в рекрут-центри, але, наприклад, не йдуть в ТЦК? Це через реноме таке ТЦК ніби погане, умовно, створено в тому числі в пабліках?
Ну, не в тому, трошки не в тому справа. ТЦК – це вже якби фінальне рішення. В ТЦК так само приходять добровольці, можливо, не так багато, як на початку повномасштабки, але тим не менше вони приходять.
А тут люди просто в рекрут-центри вони приходять з однією метою. Вони хочуть зайти за тим фахом і за тими навичками, які вони вважають будуть доцільними з їх точки зору в силах оборони України. Або в той підрозділ, де їм буде цікаво. З останніх кейсів, це коли людина прийшла, вона от хотіла конкретно морську піхоту, вона служила в морській піхоті, вона списалась по догляду за дитиною, але вирішила повернутися. І от його як не вговарював, давай до нас в ТРО, ти будеш корисним, ти навчиш купу людей. Ні, я хочу до своїх морпіхів.
Тобто до вас приходять люди не обов'язково, які хочуть служити в 120-й ТРО, вони через вас можуть потрапити в інші підрозділи, правильно розумію?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Якщо ми не можемо надати вакансію, ми просто передаємо їх в рекрутинг, закидаємо їх дані з дозволу людей в рекрутингу, в CRM-ку рекрутингової системи Міністерства оборони.
Більшість людей у вас просить тилові посади, які приходять з надією, що лишаться в тилу, чи більшість все-таки на бойові йдуть?
Ну, перше питання в основному, я буду служити на території Вінницької області. Ти пояснюєш, що якби тут на території Вінницької області особливо якби і наших підрозділів 120-ки нема, не дивлячись на те, що це Вінницька бригада, але ми несемо в основному службу або це Донеччина, Харківщина, або кордон з Білоруссю, скажімо так.
Угу.
І це відлякує людей чи ні? Чи ви якось вмієте переконати?
Ну, це не відлякує людей, це просто якби пояснює, що така реальність і, в принципі, люди бачать, що військових якби в Вінниці вроді би і не менше стає, але це певні підрозділи, і це якби не 120-та бригада ТРО.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, у вас в лютому була в Вінниці організований захід з ТЦК, я так розумію, ви там теж, напевно, брали участь «Обирай сам», тобто чоловікам пропонувалось перейти, ознайомитись, і така ж планується у вас в суботу, 20 квітня. І навіть обіцяє ТЦК не роздавати повісток, щоб чоловіки добровільно приходили.
Так.
От якщо брати фідбек від попереднього заходу, воно дає реально результати, люди приходять, ознайомлюються, чи охочих небагато?
Ну, на першому заході якби мене особисто не було, тоді цього проєкту по рекрутингу від 120-ї бригади ТРО його не існувало, він тоді тільки розроблявся. З того, що я бачу станом на зараз, по тій кількості запитів в соціальних мережах, я думаю, що людей буде доволі багато і, в принципі, сам майданчик оцей «Обирай сам», він є одним з варіантів виходу і нормальної, адекватної комунікації з цивільним населенням і заохочення їх до служби в Збройних силах України.
І ще, власне,
Воно просто дає відповіді на всі питання, які, ну, це можливість дати відповіді на всі питання потенційним людям, які хочуть зайти до війська. І люди можуть побачити підрозділ, куди вони збираються заходити. Тобто на минулому заході, наскільки я бачив по звітах, то там були присутні всі, від сил логістики до військово-повітряних сил, сили спеціальних операцій, абсолютно все. Зараз кількість заявлених підрозділів, які будуть присутні на цьому заході, це множимо на 2.
І ще, будь ласка, ми...
Власне, чому місце проведення змінилось? На відкритому повітрі, щоб всі змогли якби розміститись нормально.
Власне, основопричиною того, що є ухилянти, це, звичайно, страх. Звичайно, є багато причин, які називають, але в цьому основі лежить страх. І один з них – це страх, що тебе ТЦК, далі невідомість, невідомо, куди ти потрапиш. І якщо все-таки ця людина отримує повістку, в неї ще є шанс вже піти до вас в рекрут-центр, хоч на конкретну посаду, чи все вже пізно? Якщо ти вже отримав повістку, то вже йдеш в ТЦК і куди тебе відправлять, туди й відправлять.
Ну, ви правильно зауважили, що ключовий момент – це страх невідомості. Тобто все решта – це або розганяється, або це просто суб'єктивна подача інформації. Ну, це моя думка. Далі просто дивимось на законний алгоритм дій. Людина отримала повістку для уточнення даних, приходить в ТЦК, її направляють на уточнюють дані, якщо він не є в списках непридатних, або в нього немає якихось виключень, що броні або якихось інших нюансів, він направляється на ВЛК. От і от цей момент, якби він може підшукувати собі підрозділ, який дасть йому відношення і буде згоден бачити його в своїх рядах. В тому числі це він може звернутися до нас, якщо у нас буде відповідна вакантна посада, ми з радістю надамо відношення і будемо вже вести людину в момент проходження навчального центру, бо всі ці міфи, що пройшов медкомісію, забрав в ТЦК і одразу ти потрапив на фронт, ну, без базової військової підготовки, без курсу базової військової підготовки цього не відбувається.
Ні, ну бо є такі моменти, коли людина з ТЦК опиняється...
На щастя, зараз.
Ні, але відбуваються все-таки історії, коли потрапив в ТЦК, прийшов зразу в ВЛК, і вранці ти вже їдеш на полігон. І ти вже не встигаєш тоді вибрати собі, з кого ти хочеш служити, я так розумію, вже все.
А давайте я вам розкажу свою історію. В жовтні минулого року я отримав повістку, пройшов медкомісію, яка визнала мене обмежено придатним.
Так.
Паралельно з проходженням медкомісії, це зайняло у мене аж раптом 3 дні.
Я шукав собі підрозділ, у мене було відношення. Тобто в мене була зворотня процедура, що в мене було відношення, і якраз той навчальний центр, який готував людей для ТРО, де було проходження базової військової підготовки, в мене був обмежений час, щоб туди потрапити, в партію, щоб потрапити до того підрозділу, до якого я, власне, хотів потрапити. Тому з власного досвіду, да, тобто видали повістку, окей, пройшов медкомісію, окей, є якісь трабли зі здоров'ям, окей, за цей час спокійно береться відношення, і ти заходиш в той підрозділ, який ти плануєш.
А цей ваш досвід, який є, чи він лякає, чи надихає тих потенційних рекрутів, які приходять? І взагалі досвід, наприклад, бойовий тих людей, які працюють в рекрут-центрах? Тобто як на це реагують чоловіки?
Ну, він зазвичай надихає, тому, власне, в цьому і є позитив, і я думаю, ми будемо давати якийсь результат, що ми набираємо до себе в підрозділ. Не в якийсь міфічний підрозділ Н чи С, чи якісь сили таємних операцій. Ось, будь ласка, ось 120-та бригада ТРО. І ти розглядаєш потенційного рекрута як свого побратима майбутнього, з яким ти будеш стояти пліч-опліч від риття окопів до відстрілювання від противника.
І чи може про власний досвід ви відчуваєте, як військовий, що до вас погіршило ставлення до тилових військових? Тобто, що навіть може приїжджати з фронту людина з бойових дій, а вже в тилу там не всі ж розбираються в шевронах, які вони мають бути, там хто в тилу, хто не в тилу. І що вже до військових ставиться, а може це працівник ТЦК. Тобто ви на собі це відчули, що вас вже на вулицях бояться, як мінімум?
Ну, підходять, здороваються, ну, якби такого, щоб от аж раптом вау негатива, цього нема. Камінням ніхто не кидається. Осиновий кілок в груди ніхто не намагається встромити. Хресним знаменням не осіняють в зворотньому порядку, типу проклинають. Тобто, в принципі, все нормально, ну.
І останнє, якщо можна, що би все-таки змінили, можливо, в державній політиці? Чи хто цим має займатися, щоб, власне, працювати над мотиваціями? Ми розуміємо, що жоден закон принципово нічого не змінить, якщо людина, ну, умовно кажучи, не належить до пасіонарної частини суспільства, людина там звикла, в принципі, соціопат, грубо кажучи, її не обходить, в принципі, там, вона вважає, що фронт від неї далеко, її безпосередньо це не стосується. Що тут може зробити держава?
Чесно, я би направив половину бюджету єдиного марафону, віддав би тим людям, які зняли рекламу львівського ТЦК. Отой ролик, який наробив багато шуму. А другу половину цього бюджету я віддав би хлопцям, які зняли ролик для 10-го батальйону 59-ї бригади, механізованої бригади.
Оце от найліпші мотиваційні ролики, які я бачив в своєму житті. І, в принципі, так має проводити політику держава. Тобто вона має заохочувати рекрутинг, вона має заохочувати добровольців, вона має дбати про якісну освіту добровольців вже зараз. Тобто, чому, питання риторичне, чому зараз досі в школах не проводяться якісь ті ж самі елементи курсу базової військової підготовки? Чому зараз в інститутах не створюються активно військові кафедри, в тих самих технічних вузах, щоб ми на виході вже мали готових військових інженерів?
Угу.
Тут більше питання, якби, що держава зараз не дбає про підготовку.
Якщо ми говоримо про ролики,
Держава чомусь вирішила і суспільство вирішило, що це буде дуже швидка війна, ми перемагаємо, восени будемо пити каву в Криму. Ні, це гра вдовгу, на жаль. Це довга і дуже болісна війна, яку країна має пройти. І після цього ми станемо посправді незалежними.
тобто фактично, бо якщо ми говоримо про той ролик, який у Львові знімали, він, так би мовити, про страх і про задуматись, та? Тобто і те, про що ви сказали, про це розуміння того, що це такий ще довгий процес, щоб, так би мовити, пробудити, я не знаю, чоловіків, бо це така, знаєте, не прянична мотивація, іди, бо ти отримуєш якийсь там бонус там, чи ще щось. Ні, вона така дуже твереза, що якщо ти не підеш, то може бути ось так.
От зараз настає етап тверезої мотивації і якби більш тверезого і зваженого підходу по заходу у війська. Тобто основна причина, чому люди не йдуть, окей, типу я мобілізуюсь, куди я потраплю. У мене є такі-такі навички, я от хочу займатися тим, я хочу бути корисним там. Тобто я суперводій, я от хочу водити фуру. А тебе відправляють там в умовний піхотний підрозділ, де якби фури немає і ти будеш некорисним. Основні страхи це полягають в цьому. Тобто, якщо людина не боїться безстрашно, у мене навпаки до цього будуть питання. Страх – це абсолютно нормально. Це абсолютно нормальна людська риса, і якщо його нема, то це вже радше схоже на патологію.
Ну, тобто має бути право вибору в даному випадку. Ви про це говорите, про право вибору.
Так точно.
Дякую вам велике. Ми якраз минулого ефіру закінчували наш минулий ефір, стосувався теми демобілізації роликом Львівського ТЦК.
Дякуємо дуже.
А сьогодні якраз ви нам підказали, закінчимо роликом 59-ї бригади. Він дійсно дуже-дуже позитивний.
Знайдіть його. Іди до нас. Кота з тобою не бери. Ми тут тобі видадимо.
Видадуть.
Так, ми ще й два, може, і три видати.
Котів видадуть, так.
Так.
І свисток купляти не треба. Дякуємо дуже за розмову.
Дякую.
Гарного дня вам.
Дякую.
Отже, як ви тільки що почули,